Кукурудза на зрошуваних землях додає врожайність на тридцять-сорок відсотків. Урожай може перевищувати вісімдесят-сто центнерів з гектару. На полі працює три поливні агрегати.
На перспективу планується ще четверта насосна, це Кернел, тисячу гектарів, тисячу двісті. Відновлення з третьої насосної тут додавлять площі поливу і з четвертої насосної, яка зараз на сьогоднішній день не задіяна.
Найперше відновили канали та насосні станції. Так, наприклад, пілотний проект поливу цукрових буряків для підприємства «Полтава Зернопродукт» коштував майже десять мільйонів гривень. Відтак мають результат.
На сьогоднішній день ми маємо наважку близько шістсот грам одного кореня цукрового буряка. Планується по всім оптимістичним прогнозам врожайність отримати на цих полях до вісімдесят п'ять сто центнерів з гектара. Всі капіталовкладення, вони відбиваються за один рік.
Загалом в області п'ятдесят тисяч гектарів, які б варто зрошувати. За радянських часів воду давали переважно на овочеві поля, а це близько сорок тисяч гектарів. Спеціалісти кажуть, що нині відновити колишні обсяги неможливо, але позитиви є.
Планується в цьому році полити з Градизької зрошувальної системи близько двох тисяч гектарів.
Елітні сорти насіння краще вирощувати на поливних полях, тому чимало фермерів зацікавлені в купівлі зрошувальних систем, та й держава компенсує приватним власникам кредитні кошти.
Зараз порядком використання коштів передбачено тільки придбання запчастин до існуючих систем зрошення, якщо береться кредит і відповідно п'ятдесят відсотків компенсується вартості кредитних ставок. Ми вносимо пропозицію про те, щоб ця програма працювала і тоді, коли взагалі береться кредит на придбання такої взагалі зрошувальної техніки.
Сільгоспвиробники, які впроваджують зрошувальні системи, дають прибуток і державі.
Прибуток для держави – це, звісно ж, подача води, це підприємства сплачують за цю воду, сплачують за подачу води, і в цьому ми можемо наповнити як обласний, так і державний бюджет.
У планах відновити роботу зрошувальних систем у Машівському, Новосанжарському, Кобеляцькому та Шишацькому районах. Павло Бардиш, Юлія Кравець, Полтавські телевізійні новини.